Просто залетели люди в масках с автоматами, выключили музыку, вечеринка прекратилась. С этого момента пошло следственное действие.
Недовго музика грала. Виступ всесвітньо відомих музикантів у популярному столичному клубі на Подолі обірвався на третині програми. Правоохоронці витіснили зі сцени діджеїв та почали обшукувати відвідувачів закладу без жодних на те пояснень.
На нас відбувся, я б сказав, радше напад зі сторони ОБНОН Подільського відділення. Нас залетіло, я так зрозумів, порядку 50 обнонівців, людей в масках, і було, скажімо так, перервано подію, до якої ми готувалися декілька тижнів. Жодні документи на проведення цього обшуку не були надані ані під час, ані впродовж власне обшуку.
Всіх впускати, нікого не випускати. У клубі на момент облави було більше тисячі клієнтів. Поліцейські поводилися з ними немов зі злочинцями, застосовували силу і лякали зброєю. Ходити не дозволяли навіть до туалету.
Руки за голову, там щось кричали. І до всіх інших людей, які попадались по дорозі, вони просто ось хапали, ламали і кидали на підлогу. Вони не випускали, вони кричали, показували автоматами на людей, типу стояти і так далі. Там. Особисто мене два рази вдарили там по почках, хлопця взагалі побили. Ну, його побили реально, побили ногами, він впав.
Люди в масках не церемонилися навіть із жінками.
Уникальное событие. То есть, правда, они ждали этих музыкантов долго, очень.
Ксенія – адвокат закладу, їй також перепало.
Да, вот Ксения не так много. Они просто применяли силу. Точно так же, как они применили ее ко мне, как к адвокату, хотя такого в принципе быть не может. Потому что к адвокату даже касаться нельзя. Тем не менее, и ударили, и отшвырнули в стену, и пытались посмотреть личные вещи, все это было.
Від дій поліцейських потерпіло зо два десятки відвідувачів. Двоє вже звернулися із відповідними заявами до тієї ж таки поліції. Там пояснили, проводили полювання на наркоторгівців. На офіційному сайті відомства навіть оприлюднили здобич: 100 грамів марихуани, 50 грамів амфетаміну, 90 таблеток екстазі та 6 пристроїв для вживання наркотичних засобів. Очевидці події такий результат ставлять під сумнів.
Они говорят, что они нашли наркотики уже, хотя экспертизу никто не проводил. Сейчас некорректно говорить о том, что это наркотики. Это вещества, похожие на что-либо. При мне не было найдено у людей. В основном находилось все на полу. То есть, когда людей выгоняли, потом оставался пустой пол, на котором, соответственно, все это художественно было разложено. Более того, несколько людей видело, как их подкладывают.
У новоспеченому департаменті протидії наркозлочинності запевнили, обшук був санкціонований. Поліцейські мали на те рішення суду. А от наскільки правильно його реалізували, пообіцяли розібратися окремо.
Ни в коем случае физическая сила не должна применяться к тем людям, которые ни в чем не виноваты и которые ни в чем не подозреваются. И если это будет или было, виновные понесут строжайшее наказание.